Друзі, доброго дня. Ось сьогодні настав той день, що ми вирушаємо до дітей. Машина не маленька, <laughs> але, ну, з трудом все запхали. Кому цікаво, дивіться, слідкуйте. І всім дякую за донати, всім дякую за підтримку, дякую за гарні коментарі. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава українцям! Все, що писали, все купили. Кошти, які залишилися, докупили ще трохи печива, купили туалетної бумаги. Ну там, в общем, що маємо, то маємо. Трохи взуття, трохи одежі. Їдемо, діти ждуть нас. Ви ставте лайки і гарні коментарі. Кому цікаво, подивіться, як нас діти зустріли. Дивимося. Друзі, ось я заїжджаю. Зараз вийдуть діти, будемо розгружати. Хвилюємося всі.
Просто біля автівочки.
Розумієте, багато
Через Анатоліївну зробив.
З одної сторони, з другої сторони, щоб побачили, да, що це вам привезли, а тоді вже як розвантажимо. З цієї сторони. Розтасуй їх, Русланка, розтасуй. Денис, що ти не
Там по-разному.
А що я? А що? А що я? Мене в тіктокі знають всі.
Уже що знайшли?
Печиво, держи тобі печиво. Понесеш?
Та не понесе він, він зараз його. Дівчата, візьміть в нього цей пакет, а ти бери двома руками ящик.
Став все сюди на місце на поручення. Куди там нести? Ось сюди, ось сюди і все.
І зайдемо туди, де вони вивантажать. Там ще сфоткаємося, да? Може, я ще інших діток, да? Ніби щоб інші.
Вами спілкуватись з вашими керівниками. Я думаю, все буде чітко, все буде добре.
Що ми повинні? І як ми завжди робимо, що ми задоволені, нам що це все?
Знімай, знімай
Друзі, ми заходимо вже, де діти навчаються.
Добрий день.
Доброго дня.
О, пан, це хорошо, коли пан. Ми приїхали, я ось з цими людьми. Ви чули про допомогу, ні? З нашої, з цих людей сторони не казав Денис? Я вдома хворіють, ось я з сином своїм старшим, 2 роки ми з лікарні просто не виходили. Я не знаю, кажу, коти.
Трошечки поснімаємо територію.
Та знімай, Що?
Це що у нас, Денис? Це у нас, бачу. Ні, там, де казав стадіон, тут більше баскетбол, да, ігрова така площадка.
Ну, це Це теж стадіон, ну, та таке, да, те, ну, Ну, бігають таку, коли зарядку діти роблять, таке, да.
Все ухожено, все чітко.
Зараз, Армен, все чітко. Раніше, як я навчався, не було такого просто. Поняв? Ну, все помінялося.
Ну, время йде.
А що це вони будуть зараз робити у вас? Це ви по.
Ну, все не можна було зняти, тому що самому було цікаво і якось, ну, це не для інтернету. Денису дякуємо всі, що ну от, що іменно цим дітькам, і вони недалеко від нас, недалеко нам їхати.
Дякуємо тим людям, що доручили.
Всім дякуємо, хто допоміг, хто долучався. Будемо допомагати надалі.